Дякую. Надзвичайно приємна завжди з вами зустріч з людьми, які обрали за свою професію його величність спорт. Для мене це, це лицарі духу, які своєю працею, своїм натхненним ентузіазмом, своєю природою вірно служать своїй державі і на найвищих щаблях в Європі зазначають про високі досягнення і про високу порядність, людяність і спортивний запал свого народу. Хай вам щастить і надалі. Я вітаю всіх лауреатів сьогоднішніх. З Іваном вас вітаю, з усіма святами, щастя, здоров'я і подальших творчих вам звершень. На вас дивиться вся Україна, з вас беруть приклад молодші покоління. Для вас невмируща пісня, дівчата, спортсменки, чорні брови, карі очі.
Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, очі, очі дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Вас і немає, а ви, мов тута, світите в душу, мов дві зорі. Чи у вас улита якась отрута, чи, може, справді ви знахарі? Чорні брови, стрічки шовкові, все б тільки вами я любувавсь. Ой, очі, очі, очі дівочі, все б тільки я дивився на вас. Чорні брови, Очі страшно дивитись під час на вас, не буде спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать очі про вас. Не буде спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать очі про вас.
Ще одна нагорода нашого свята.
Дякую. Дякую. Щастя вам.
Дякую.